Друзі, всім привіт! З вами Юлія. Вітаю вас на моєму каналі Рецепти італійської кухні та не тільки. Сьогодні приготуємо дуже смачний пляцок «Ранкова роса». Залишайтесь зі мною! Цей смачний і оригінальний у розрізі пляцок – справжня насолода. Неймовірне поєднання білого і шоколадного тіста з сирно-кокосовими кульками і ніжним ванільним кремом створюють цікавий і неповторний смак. Почнемо з приготування сирно-кокосових кульок. Сир потрібно перетерти через сито. До сиру додаємо цукор, один жовток, ванільний цукор або ванільну пасту і кокосову стружку. Все ретельно перемішуємо. Якщо маса вийде рідка, додайте ще трохи кокосової стружки. На робочу поверхню додаємо трохи борошна і сформуємо невеликі за розміром кульки. В мене вийшло дванадцять кульок. Убираємо їх у морозилку на тридцять хвилин. А тепер приготуємо тісто. До масла кімнатної температури додаємо цукор і збиваємо до посвітління маси. Потім додаємо білок і по черзі по одному яйця. Після того, як додали всі яйця, збиваємо ще кілька хвилин. Додаємо сметану, ванільний цукор або ванільну пасту і все перемішаємо. Борошно змішаємо з розпушувачем і просіємо у тісто.
І все ретельно перемішаємо. Тісто має бути середньої густини. Для цього пляцка я буду використовувати ось таку круглу форму діаметром двадцять чотири сантиметри. Але можна використати також прямокутну або квадратну. Форму змащуємо вершковим маслом і посипаємо борошном. Викладаємо половину тіста у форму і все розрівняємо. У тісто, яке залишилося, просіємо какао і додаємо три столові ложки молока. Все ретельно перемішаємо. Обережно викладаємо шоколадне тісто поверх білого та все розрівняємо. Дістаємо кульки з морозилки і обережно розкладаємо їх на тісто, трішки придавлюючи. Ставимо випікатися пляцок у попередньо розігріту до двохсот градусів духовку приблизно на сорок хвилин. На готовність перевіряємо дерев'яною паличкою. Даємо пляцку повністю охолонути. А тим часом приготуємо крем. Виливаємо у сотейник молоко і ставимо нагріватися його на вогонь. У окремій мисці збиваємо яйце з цукром і крохмалем. Додаємо ванільний цукор або ванільну пасту і все ретельно перемішаємо. А потім вливаємо тепле молоко. Все ретельно перемішаємо і переливаємо масу знов у сотейник. Ставимо на вогонь. Постійно помішуючи, доводимо крем до загустіння. Потім знімаємо його з вогню і додаємо вершкове масло. Все перемішаємо і накриваємо крем харчовою плівкою у контакт. Залишимо його повністю охолонути. Викладаємо крем на охолоджений пляцок, а зверху за бажанням притрусимо какао-порошком.
М-м-м. Який він ніжний! Поєднання двох видів тіста, сирні кульки з кокосовим смаком та ніжний ванільний заварний крем створюють неймовірну смакову гармонію. Друзі, спробуйте! І якщо вам сподобається цей пляцок, ставте вподобайки, коментуйте та підписуйтесь на мій канал. Дякую, що були зі мною. До нової зустрічі!